На продажі Audi A шість, автомобіль кінець дві тисячі четвертого року випуску, два і два дизель. Е, номер телефону е, два і п'ять дизель, е, все ГРМ, фільтра, масла, все поміняно, ходова зроблена, ніяких вкладень не потребує, автомобіль е, весь в рідній фарбі. Е, так, по салону є передні, задні склопідйомники, шестиступінчата коробка передач. Е, так, е, є в нас двохзонний клімат, підігрів сидінь. Е, так, і ось такий сан, стан салону в даній Audi. Так, позаду є фаркоп і партроніки. Е, Кого зацікавила дана Audi, хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця. Вже все детальніше по телефону. Нагадую, автомобіль кінець дві тисячі четвертого року випуску, два і п'ять дизель. І номер для зв'язку з продавцем. Ланос, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять газ бензин, номер телефону, ціна дві тисячі сімсот на віддачу. Е, так, по салону. Е, так, ось такий салон в дуже хорошому збереженому стані, п'ятиступінчата коробка передач. Е, так, ось таку магнітолу поставили. Е, так, дуже гарно збережений салон в даному Ланосі. Е, так, нагадую, одинадцятого року, номер телефону, ціна дві тисячі сімсот на віддачу. Е, далі в нас Віда, автомобіль дванадцятого року, один і п'ять бензин, е, номер телефону. Автомобіль має всього на всього двадцять тисяч пробігу, шість тисяч двісті. Е, також йде чотири е, комплекти гуми. Е, так, є е, передні склопідйомники. І також подивіться, в якому ідеальному стані е, салон. Так, е, п'ятиступінчата коробка передач. Е, є в нас е, кондиціонер. Дуже гарний салон е, в даній віді. Е, так, е, дванадцятий рік, номер телефону шість тисяч двісті. Е, далі е, Volkswagen Tiguan, автомобіль п'ятнадцятого року з двохлітровим дизельним мотором. Номер телефону, е, так, е, вісімдесят чотири тисячі пробігу. Автомобіль був куплений офіційно. Е, ціна двадцять дві тисячі. Так, далі Ford Escape, автомобіль сімнадцятого року, один і п'ять бензин. Е, автомобіль на автоматі, е, тринадцять п'ятсот п'ятдесят. Е, так, далі Golf е, дві тисячі першого року, один і шість бензин. Номер телефону, ціна чотири тисячі триста.
Renault Megane, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і дев'ять дизель, номер телефону, ціна шість тисяч двісті, плюс присутній торг. Автомобіль весь в рідній фарбі. Так, на ось таких дисках все дуже гарно затоновано, безключовий доступ. Е, так, передні задні склопідйомники, сидіння у нас йдуть в чехлах. Е, так, шестиступінчата коробка передач, кнопка старт-стоп, є у нас кондиціонер, ось такий монітор е, і кермо також в чехлі. Е, так, позаду Меган ось такий вигляд має. Е, так, кого зацікавив даний автомобіль, хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця. Е, так, нагадую, автомобіль одинадцятого року, один і дев'ять дизель, номер для зв'язку, ціна шість тисяч двісті, плюс торг. Volkswagen Golf, автомобіль свіжопригнаний, дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість бензин, номер телефону, ціна шість тисяч п'ятсот плюс присутній торг, двісті одинадцять тисяч рідного пробігу, є е, всі тюфи, які це підтверджують. Е, так, по салону є передні задні склопідйомники, п'ятиступінчата коробка передач, двохзонний клімат, вже ось таку мультимедіа поставив. Так, ще раз нагадую, двісті одинадцять тисяч пробігу. Так, є клімат, є в нас круїз-контроль і ось такий стан салону у даному гольфі. Так, позаду. Так, ось такий вигляд, об'ємний багажник. Так, кого зацікавив даний гольф, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте до продавця. Вже все детальніше по телефону, номер телефону дві тисячі дев'ятого року, шість тисяч п'ятсот. Volkswagen Caddy, автомобіль чотирнадцятого року, один і шість дизель, номер телефону. Автомобіль в Максі базі, свіжо пригнаний, ціна одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. Volkswagen Golf, автомобіль двохтисячного року, один і чотири бензин, номер телефону, ціна чотири тисячі. Е, так, далі. Е, Astra дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, чотири тисячі п'ятсот. Е, далі Dacia Sandero одинадцятого року, один і шість бензин, п'ять тисяч вісімсот. Е, Volkswagen Sharan четвертого року, один і дев'ять дизель, шість тисяч чотириста.
Е, так, Kia Niro. Автомобіль свіжо пригнаний. двадцятого року. Так, номер телефону. Е, ціна дев'ятнадцять чотириста плюс торг. Так, по салону безключовий доступ, передні задні склопідйомники, комбінований салон, мультируль, сто три тисячі пробігу. Е, так, є підігрів керма, е, підігрів сидінь. Е, так, дуже хороший стан салону і на хорошій комплектації. Так, позаду автомобіль ось такий вигляд має. Також є партроніки. Кого зацікавило дане Ніро, телефонуйте вже все детальніше по телефону двадцятого року. Так, номер телефону, ціна дев'ятнадцять чотириста плюс торг. Так, далі Audi а шість. Третій рік, два і п'ять дизель. Ціна договірна. Ford Maverick, автомобіль дві тисячі другого року випуску, два і нуль газ бензин, номер телефону, ціна чотири тисячі сімсот. Далі Dacia Logan, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, семимісний автомобіль шість тисяч триста. Далі Kia Sportage дванадцятого року, два і два, два і нуль газ бензин, автомобіль на автоматі одинадцять дев'ятсот. Шкода Superb, автомобіль тринадцятого року, два і нуль дизель, номер, ціна десять двісті. Далі у нас Mazda. Так, без інформації. Так, Гольф також без. Tesla, автомобіль двадцять четвертого року на вісімдесят два кіловати. Номер для зв'язку, ціна двадцять шість тисяч. Далі у нас свіжопригнаний Nissan Qashqai. Так, є сервісна книжка одинадцятого року. Номер телефону один і п'ять дизель на механіці одинадцять дев'ятсот. Renault Megane, автомобіль кінець чотирнадцятого року, один і п'ять дизель. Автомобіль весь в рідній фарбі, номер телефону на автоматі, так. Ціна вісім п'ятсот. Далі Шкода Фабія, свіжопригнана одинадцятого року, один і чотири бензин, номер телефону шість триста. Так, вказано, що автомобіль пригнаний з Німеччини. Далі ще один Меган дві тисячі десятого року, один і п'ять дизель, шість шістсот. Далі Citroen сі чотири Grand Picasso. Автомобіль дві тисячі десятого року, один і шість дизель, сім місць, п'ять двісті.
Так, далі. Е, так, ось така копійка є на продажі. Автомобіль сімдесят дев'ятого року. Так, номер для зв'язку, ціна двісті. Дуже гарно.
Ні, ну скажеш, недорого.
Так, далі
Поварити, і то все то вийде.
Шкода Октавія, автомобіль свіжо пригнаний, є сервісна книжка. Ціна, яка ціна? п'ять шістсот, автомобіль дві тисячі шостого року, один і шість бензин. Номер для зв'язку. Так, два ключі. Все в хорошому стані. Кого зацікавила Октавія, телефонуйте. Далі Меган дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизель. Так, вказано, автомобіль в рідній фарбі, тринадцять дев'ятсот. Далі Volkswagen Touran. Автомобіль дві тисячі четвертого року, свіжо пригнаний, один і шість бензин, номер телефону п'ять сто. Далі Гольф, також свіжо пригнаний дві тисячі сьомого року, один і чотири бензин, п'ять сімсот. Далі Nissan. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, номер телефону, автомобіль на автоматі. Так, безключовий доступ, передні, задні склопідйомники, шкіряний салон, підігрів сидінь, ще раз нагадую, коробка автомат, мультируль. Так, і ось такий стан салону. Також є люк. Дуже хороший стан і на дуже хорошій комплектації даний Nissan. Так, хто хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте, вже все детальніше по номеру телефону. Далі Peugeot шістнадцятого року, один і шість мотор і номер для зв'язку. Volkswagen Passat, автомобіль дві тисячі другого року випуску, один і шість ем пі ай. Так, номер телефону, автомобіль весь в рідній фарбі, ціна чотири чотириста плюс торг. Далі Renault Sandero Stepway. Так, є передня задня камера, автомобіль чотирнадцятого року, один і п'ять дизель, сім п'ятсот. Далі Audi к'ю сім, автомобіль тринадцятого року з трьохлітровим дизельним мотором, Е, ціна вісімнадцять дев'ятсот. Citroen сі чотири Picasso, автомобіль дванадцятого року, один і шість дизель, номер телефону. Ціна сім двісті. Е, далі у нас Astra, автомобіль дві тисячі сьомого року, один і чотири бензин. Ціна три тисячі плюс торг. Е, далі у нас Volkswagen Caddy, автомобіль дві тисячі восьмого року, два і нуль мотор, чотириста, але без номера. Далі у нас Dacia Duster, дванадцятий рік. Е, так, номера не видно. дев'ять шістсот. Далі, е, Subaru. Так, п'ятнадцятий рік, два і п'ять бензин, десять дев'ятсот. Далі бі ем дабл ю екс три. Так, дві тисячі п'ятого року. У нас бензин, але також без ціни і без номера. Е, далі у нас Octavia. Е, дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, сім двісті п'ятдесят. Далі Hyundai Accent на автоматі одинадцятого року, один і чотири бензин, сім триста. Далі Kia Sorento, автомобіль дві тисячі четвертого року, два і п'ять дизель, шість дев'ятсот. Е, далі Astra сьомого року, один і шість мотор, дві вісімсот ціна. Е, Шкода Octavia чотирнадцятого року, ціна дев'ять сто.
Автомат.
На автоматі. Так, номер телефону. один і шість дизель, кого зацікавило, телефонуйте, дев'ять сто плюс торг. Далі Seat дві тисячі одинадцятого року з бензиновим мотором, номер телефону, ціна п'ять сімсот. І також тут розписана вся детальніша інформація. Далі Nissan Qashqai. Так, кінець дві тисячі дев'ятого року, два нуль дизель. Так, є сервісна книжка, автомат, автомобіль на автоматі, повний привід, дев'ять дев'ятсот. Далі Ford C-Max, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин. Так, по ціні вже за номером телефону телефонуйте. Peugeot двісті сім дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, п'ять двісті.
Е, Далі свіжопригнаний Nissan Qashqai дві тисячі десятого року, два нуль дизель. Номер телефону. Так, кого зацікавило, все детальніше по телефону. Е, Mazda C X п'ять, автомобіль чотирнадцятого року. Е, яка ціна?
п'ятнадцять з половиною до
Е, ціна п'ятнадцять п'ятсот на віддачу. Номер телефону е, два і два дизель.
Автомат.
Е, так. Е, автомобіль на автоматі. Дуже хороший стан салону. Е, так, е, є в нас клімат, підігрів сидінь і ось такий стан салону. Кого зацікавило, телефонуйте, вже все детальніше по телефону і номер телефону для зв'язку з продавцем. Е, Peugeot триста сім S V, один і шість дизель, сьомий рік. Так, вся детальніша інформація. Номер телефону, автомобіль на панорамі. Кого зацікавило, телефонуйте.